Проти закриття районної лікарні протестували на Вінниччині мешканці Гнівані. Вимагають зупинити проведення медичної реформи. Бідкаються, що у місцевому шпиталі, який обслуговує 17 тисяч людей, вже закрили пологове відділення, а також хірургію та педіатрію. До спеціалістів доводиться їздити за десятки кілометрів до районної лікарні. Натомість керівництво міста переконує протестувальників, про закриття лікарні не йдеться, лише про реорганізацію.
Підеш туди в поліклініку, то там так збираються дітки хворі, і з такою болячкою, і з такою, і з такою. І збираються, звичайно, і люди, і такі, як ми, припустимо, дорослі. І вона не може всіх даже і провести, вона не може всіх оглянути, тому що це є дуже-дуже накладно.
Це місто, це залізнична дорога, це заводи, це фабрики, травми через кожних півгодини. 20 з чимось тисяч людей, одна скора. 2 години, буває по 3 години, місто залишається без скорої допомоги.